Вертаємося знову до іммігрантів. Тобто жили на Україні, на роботу не ходили, на базар ходили, на роботу не ходили, врано не вставали, вже давно забули, коли бураки сапали, коли картоплю копали, вже давно не знають, як потріскана шкіра кругом нігтів. Вже давно нігті перекрашені. І вони на Мексиці границю проходять, а вже в Сакраменто і в Колумбусі заказують appointment на брові, на ногті. Я таким людям хочу сказати тільки welcome to America, чим поскоріше. Welcome to America! Вас ожидає состояние Неймана, но в три рази худше. Я вам кажу, що у вас буде через тиждень-два. Ви почнете дивитися білети назад. Дешевші білети через Турцію, через Германію, через Францію. А ще як ви так будете далі мислити, то ви через Аляску підете пішком через лід. Але попадете не на Україну, а в Росію, майте на увазі. Ти втікав від війни. Ти забувся, як ти їхав через Мексику, що ти не їхав ногті красити, а від війни втікав. Ти не їхав брови вищипати чи мерседеси купляти, а від війни втікав. Ти втікав, щоб твоїх дітей не побили. Ти втікав, щоб тебе не оглушили самольоти. Ти втікав, щоб тебе не розірвало на часті, не бути раненим. Ти втікав, щоб бути живим. Проснувся вранці, помацав себе. Живий? Уже одна надія, уже желання сповнилось чи ні? Живий? Слава Богу, ні. Ти прийшов у спальню або повернув голову, твої діти живі? Ти маєш сьогодні хліб поїсти? Ти маєш одежу сьогодні вдягнутися? Оце те, що необхідно сьогодні. Як все те ти маєш, скажи, те, що я хотів маленьке, воно ісполнилось. А коли ти так скажеш, що це, що я хотів, ісполнилось, отут уже й улыбка тобі прийшла. Господь, слава тобі. Ти дав хліб, ти дав здорову жінку. Жінка моя ще не похоронена, чоловік мій ще не похоронений. Радійте кожному дню, радійте всякій мелочній деталі житті, попадете в несбывшуюся надежду і не виберетеся.